Товариство сприяння обороні України, або скорочено ТСОУ, це колишній ДОСААФ, діяльність якого добре пам'ятають люди старшого віку. Втім, від колишньої слави і фінансування мало що залишилось. Щоб виживати, товариство обрало основний напрямок – навчати майбутніх водіїв майстерності керування автомобілем. Проте це не єдине, чим займається товариство.
На нас повісено ще військово-прикладні види спорту. Це в організації у нас 21 вид спорту в Україні. Ми культивуємо в себе 8 видів. Це фігурне водіння автомобіля, фігурне водіння мотоцикла, мотокрос, стрільба, військово-прикладне багатоборство.
Основне питання щорічного пленуму – стан матеріально-технічної бази підприємства та перспективи розвитку, щоб і надалі товариство мало змогу займатися просвітницькою діяльністю.
В даний час і державної допомоги, значить, централізованої з Києва, і немає, як каже Гаврилович. Значить, що заробимо, то і маємо, як говорять, поділити так, щоб вижити.
Щоб бути конкурентноспроможним підприємством, товариство слідкує за всіма нововведеннями в правилах дорожнього руху. Останні зміни обговорювали в ході пленуму.
Зміни пішли в нових правилах. Ми закупили плакати, все закупили і готуємо вже в програму, ввели по новим правилам. Ми зразу знайомі збирали колектив, інструкторів, викладачі, проводили заняття по новим правилам.
Тож зараз на курсах ТСОУ вже готують водіїв на основі оновлених правил дорожнього руху.